Я часто згадую таку історію. Я коли вчився ще в Чернівцях, хто з Чернівців, то знає, там на базарі жив такий чоловік, жебрак. Я як приїхав в Чернівці, поїхав з Чернівців, <laughs> так він там, я його так пам'ятаю на тому місці, на вході. Він там постійно сидів. Там він і вмер. Приїхала міліція ще тодішня, це був ще Радянський Союз. Його забрали. Він мав такий рюкзачок. І в тому рюкзаку було, я от зараз боюсь помилитися, чи то 8 тисяч рублів, чи 12. Ну, знаєте, на часи радянські це було дуже багато грошей. Така людина відносилася, ну, можна вже до таких дужчих середняків, <laughs> навіть до багачів. Тому що вже можна було купити машину за ті гроші. А він сидів жебраком. Чому? Бо тому що ми часто рахуємо себе багатими. Ми зібрали то багатство і тримаємо вдома. І тримаємо. Воно в нас є. Але ти ним не користуєшся. Це то саме, що його нема. Бо ти ним не користуєшся. І тому часом, здавало бися, багаті люди не бідні, бо багатство їхнє їм не служить. <clears throat> І нікому не дасть, і собі не скористає. Тому і Господь Бог має на увазі, хто своє життя зберігає, той його загубить. Тому що він все тримає для себе. А тут він каже, а хто своє життя погубить заради мене? Життя — це не значить, що треба вбитися. Я жию, так? От мій час, коли я живий. А заради Христа що Христос каже? Поможи ближньому, послужися ближньому. Каже, я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви дали мені пити. Я нагий був, ви мене зодягли. Я був в лікарні, я був в тюрмі, ви мене провідали. Він хоче нам підказати, служіть один одному. Хто вас приймає, каже він до учнів, той мене приймає. А хто приймає мене, то приймає того, хто мене послав. Ось що Господь Бог в сьогоднішньому Євангелії говорить до нас. Поставте Бога на перше місце в своєму житті, і все інше стане на свої місця. Амінь.